Сьогодні роблять вулиці. Вони тут і так ідеальні. Ну, все рівно їх постійно відновлюють. Ось такі жовті розмітки яскраві. Ніде ніякої ями. І мені подобається те, що тут ось такий широкий тротуар, що ви на вулиці можете просто запаркуватися. От постійно всюди є ось такі широкі тротуари. Дуже зручно. Нагадуємо, це місто Мерсін, Туреччина, яке нам дуже-дуже подобається. Карінка, помахай! Передай привіт підписникам. Ми йдемо трошки погуляти в торговий центр. Вже починається жара. Якраз з обіду сама-сама жара, але ми тут під деревами. Тепер краще йти на море, але ми спочатку йдемо, скупимося, потім йдемо на море. Друзі, всім гарного, хорошого і яскравого дня.